Вітаю вас, малята! Послухайте віршик і скажіть, про яку пору року в ньому йдеться. Зимонько, голубонько, в білім кожушку, любимо ми бігати по твоїм сніжку. Всім рум'яниш личенька ти о цій порі і ладнаєш ковзанки в нашому дворі. Дітки, хто був уважний? Про яку пору року йдеться? Так, про пора року зима. Малята, а ви знаєте, що зимову пору року називають найвеселішою порою? Як ви гадаєте, чому? Бо зима приносить дуже багато розваг, особливо дітворі. А які ж розваги є взимку? Взимку можна пограти в сніжки, зліпити сніговика або снігову фортецю. Можна спуститися з гірки на санчатах або льодянці, покататися на лижах та ковзанах, пограти в хокей. Можна розглядати сліди на снігу або самим протоптати доріжку. На снігу також можна малювати ручками, паличкою або ніжками. Малята, погляньте на малюнок і скажіть, що роблять дітки. А діткам навіть можете дати імена. Отже, діти спускаються з гірки на санчатах. Катруся та Сергійко катаються на лижах. Оля та Петрик ліплять сніговика. Оксанка та Сашко катаються на ковзанах. Діти граються в сніжки. Малята, а як ви гадаєте, діткам весело чи сумно? Так, їм весело. Ми також не будемо з вами сумувати. Зима до нас прийшла у білім кожушку. Любимо ми бігати по срібному сніжку. Підемо у двір гуляти, зиму піснею вітати. Будем разом танцювати та в зимові ігри грати.
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, Траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля, плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь.
Молодчинки, гарно виконали руханку. А зараз давайте відгадаємо загадки про ті предмети, які допомагають зимову прогулянку зробити веселішою. Приготувалися? Сіла купа дітвори і поїхала з гори. Люблять їх усі малята. Звуть візочок цей санчата. З нетерпінням зиму ждуть, лід малюють, іскри йдуть. Гострі та стрімкі вони мають назву ковзани, правильно. Покатають нас вони, але це не ковзани. Білі, чорні, сині, рижі. Дощечки ці звуться лижі. Так що ж допомагає зробити зимову прогулянку веселішою? Так, це санчата, ковзани та лижі. А ще гарний настрій. Діти, ви сьогодні гарно попрацювали. А я, в свою чергу, бажаю вам веселих зимових прогулянок та прощаюся з вами до наступної зустрічі. На все добре, бувайте!